Дитя, і в них була статуя металева, під якою вони розкладали вогонь, вона накалялася, і живу дитину клали на руки цієї статуї. І ця дитина згорала живою. І це рахувалося як величезна жертва, яка ублажить богів, і ті дадуть благословіння. На їхнє життя, на їхні поля, на їхні роботи, на їхні, ну, на все. І ці речі піднімає Бог. Здається, в Ізраїлі ніколи такого не було, ну, щоб вони щоб ставили самі статуї. Вони могли це взяти звідкись. Звідки вони це брали? Від чортів. Звичайно, це іноплеменні народи, і Ізраїль це брав або десь копіював, відходячи від Бога. Фізично ви скажете: Боже, як це страшно! Як це жутко! Таких батьків треба просто, не знаю, нищити. Ну, Бог про це і каже, я зверну своє лице проти них, я їх знищу. І в той час він їх і нищив. Але тепер скажіть, будь ласка, коли батьки сьогодні ігнорують духовну складову, душевне в житті дитини, то чи не приносять вони їх Молоху в жертву? Коли батьки, їм все одно, тому що вони настільки ображені, настільки спантеличені життям, настільки зранені обставинами, настільки нещасні і жертви, коли вони сьогодні свідомо приносять, тобто вони ігнорують своїх дітей в плані духовному, вони не вчать їх, хто Господь, який Господь, що таке молитва, що таке слово, що таке живі відносини. Коли вони ігнорують душевними складами, тобто вони не формують характер дитини, вони все просто бзікають, відбзікують туди-сюди, та дитина не знає, куди їй дьоргатися взагалі, бо немає ні системи, ні цінностей, ні твердості, ні розуміння, все по настрою, розумієте, гойдалки. То хіба це не Молоху принести це все? Ці діти, вони викинуті в життя. Це лояльність батьків, знаєте, лояльність. Ну що ж я зроблю?